Мою думку, другорядне. Люстрація влади, зміна системи і моделі цієї влади – це першочергове. А хто їздив як на якій машині, хто яким бейджиком кине чи прийме його назад, це не має значення. Саме головне, ми потрібні зараз піднімати питання, доки у нас є ще ця можливість. Ми бачимо, що робиться в Києві. Приходять ті люди, яких не було практично, коли стріляли, коли летіли кулі і коли били наших побратимів. Вони зараз приходять до влади. Говорилося питання про систему партій. Де були ті партії, коли людей вбивали? Ні Тягнибока, ні Яценюка, нікого іншого не було на Майдані, коли свистіли кулі, коли навіть рвались шумові гранати. Вони виходили ввечері, коли скалічені, побиті і розстріляні, замордовані люди, одні конали в райвідділах, а інші конали на підлозі у соборі, бо який, підлога якого була залита кров'ю. І коли люди на вечір, на час короткого перемир'я зализували рани, тоді виходили ці так звані опозиційні лідери і щось там квакали з тої сцени. Коли люди йшли на штурм, Яценюк хапав і казав, що хто йде на штурм, той провокатор. Чому ми маємо говорити про партії, якщо їх не було тоді, коли повстав нарід, коли ллялася кров? Що таке партії? Лідер, його найближче оточення і всі інші по регіонам, кого практично не беруть до уваги. Хто в партіях має можливість висловити думку і бути почутим? Хіба людина, маленька звичайна людина, як вони нас називають, хоча я не думаю, що ми маленькі, хіба має право і вагу голоса в партії? Що таке думка людини в великій мегаструктурі партії? Партії – це пірамідальні структури, ті самі корпорації. Вони маніпулюють думкою людей, прикриваючись буцімто мільйонами виборців, приходячи до влади, вирішують свої суто економічні, бізнесові, якісь там інші питання. Я не думаю, що варто говорити про партії. Я дуже радий, що зараз нема цих всіх прапорів псевдопартій. Да, зараз приходять на гребені того, що приходять політичні сили, яких практично не було на Майдані, вже дуже вони свою бурхливу діяльність пробують розвивати. Їх там не було. Вони не мають ні морального, ні духовного, ні етичного права зараз, як мінімум, примазуватись до тої слави і до тої крові і намагатися це все очолити. Партії мають відходити у небуття або знати своє місце. По честі честь, по достоїнству достоїнство. Якщо їх не було там, вони не мають лізти у владу. Стосовно тих партій, які зараз лізуть в цю владу після перемоги, так вони такі самі, вони були при кориті, вони були при владі. І Ющенко, і Тимошенко, і всі інші, вони були уже при владі. Вони не приймали закони на користь людей, вони не змінювали систему. Ніхто з них, навіть той самий Ляшко, він не відмовився. Ніхто не сказав: добре, люди, партія партію, у мене є совість.
Я відмовляюся як депутат від пільг, від літаків, від привілеїв, від санаторіїв. Ні один, ні один депутат не відмовився від своїх привілеїв. Ніхто не відсунувся від корита незаслуженого. Ніхто не сказав, що я відмовляюся від своєї зарплатні, бо ми, там всі мільйонери. Я мільйонер, у мене є бізнес, я відмовляюсь і зарплату перераховую на дитячий притулок. Ніхто, коли забирали санаторій, єдиний в Криму санаторій для дітей, хворих на туберкульоз, ні один депутат не дзявкнув навіть півслова. Вони просто кон'юнктурщики, ті, які на плечах народа, як ті воші, як клопи, вилазять і називають себе владою і іменують тими, хто представляє нашу думку і громаду. Тільки тоді, коли депутати будуть іти від того регіону, де його обирають, і буде прямий механізм висловлення недовіри і відкликання депутату, коли над їхніми головами і діями буде давліти меч правосуддя народу, тільки тоді вони будуть істинно народні депутати. Зараз всі ці депутати, всі ці представники партій, вони просто кровососи, які зараз намагаються примазатись до честі і слави Майдану. Я чув сьогодні слова від російськомовного добродія про те, що правий сектор прийде і хтось буде ходити по струнки. Правий сектор – це честь і слава нашої нації. Це люди, які поклали свої життя. Вони в умовах того, що партії, які підняли і збурили людей, точніше, вони були тим детонатором, який збурив людей і закликав на Майдан. За це їм окрема подяка. Але після того партії усунулись, і правий сектор – це структура, яка сформувалася з хлопців і дівчат, які не побоялися взяти відповідальність. Я сьогодні чув слова, що хто візьме відповідальність. Та запросто, як жити, як вівці, раби і скоти, хай лучше стріляють в груди. Я чув на Майдані, як одну пенсіонерку питають: «Жінко, ви похилого віку, а що ж ви тут робите?» А вона відповіла: «Хай лучше в мені стріляють ті мінти, чим мої діти і внуки завтра мають конати в цій державі з голоду на мізерні пенсії і зарплати». Тому про партії, на мою думку, не йдеться, тільки думка громади. Ми побачимо, як зараз будуть змінювати законодавче і виборче повністю право. Хотілося б, щоб воно грало в той бік, коли дійсно будуть прямі важелі впливу на депутатів. Доки депутати нам не підконтрольні, то я вважаю, що вони совершенно не діють в наших інтересах. Друге питання, уточнення. В рамках розмови про зміну влади і зміну системи влади, на мою думку, треба починати як мінімум з того, що по всій Україні всі райвідділи і керівники спецпідрозділів хоча б для того, щоб мати моральну честь і чистоту, присягають на вірність народу України. Наш керівник райвідділу, наше управління районне Ем Ве Ес не зробило навіть жодної заяви, якою б могли прикритися як індульгенцію. Вони просто мовчать. Їх не було чути, їх не було видно. Вони просто мовчать.
Крім того, у нас є ще інші органи. У нас є такі органи, наприклад, як лісова, єгерська служба. У нас є рибінспекція, до якої теж виникає дуже багато питань. Я за зміну і пропоную змінити в рамках районної люстрації всю владу. Тих інспекторів, які закривають очі на кілометри сіток в нашому Бугу. Звичайний рибалка з вудочкою виходить і відчуває себе, наче він у володіннях браконьєрів. Всім чудово відомо, як поділена наша річка на ділянки. Просто втомлюється вже серце і душа мовчати. Коли ти виходиш на річку, а там кілометри сіток. І всі вони зареєстровані як підприємці, і всі вони тоннами продають рибу, і ніхто з них не спитає, де ти взяв цю рибу і де твої сітки. Всі знають, як на третьому кілометрі стоять вагончики і будки стаціонарні, як від них ідуть кілометри сіток, що у нас робиться. Як мінімум, я пропоную висловити недовіру нашому районному керівництву, вищому керівництву районного Ем Ве Ес, керівництву рибінспекції, лісової інспекції, перевірити діяльність Ем Ен Ес і так далі. Да, вони поклали пункт обігріву. Їм за це велика подяка. А у мене питання. Мені здається, показували документи, в яких по декілька тисяч на добу списувалось на той пункт обігріву. З яких то коштів? Як мінімум, недовіра всіх силових органів, структур і всім тим, хто був покликаний старою державою дбати буцімто і наглядати. Я пропоную... Я пропоную до третьої години, для того, щоб наша влада не розслаблялася, у нас близько години. Зараз ми можемо підготувати письмове звернення від громади, що не просто розглянути, ну вже як вони захотіли на третю годину таке засісти, царі-пани, псевдопани. Подати їм на розгляд паралельно від громади думку про висловлення недовіри районному керівництву Ем Ве Ес, рибінспекції, лісовій охороні і всім цим щурам, які своєю бездіяльністю довели країну і довели нашу територію до того, що немає риби, вирізають ліси безконтрольно, мордують людей. Скільки випадків було таких, що люди просто бояться говорити про те, як над ними знущаються. Скільки цих випадків було? Ну ви ж всі знаєте, що робиться у нас. Всі знають, як у нас діє правоохоронна система, як діють суди, як діє все. Чому вони всі, маючи звичайну зарплатню держслужбовців, мають рівень, не маючи бізнеса, як вони говорять? Вони ж всі практично бомжі по документам. Не маючи бізнеса, не маючи всього, вони мають бізнес дружин, вони мають шикарне життя. Чому? Корупція, корупція, ще раз корупція і вибивання цього шикарного життя вивертанням рук, кишень і сердець, і життя інших звичайних людей. Тому, як мінімум, недовіра. Оформлена буде це все на три години в письмовому вигляді письмового звернення від громади. І якщо вони вже таке засідають, хай вони розглядають комплексну недовіру, а не тільки знесення цього болвану, яке, на мою думку, має бути автоматично виконане зразу після їхнього засідання. Дякую. Заяву ми підготуємо. Слава Україні!